В Одеському оперному йдуть останні репетиції. Театр готується до довгоочікуваної світової прем'єри опери за поемою Тараса Шевченка «Катерина», яка відбудеться вже у вихідні. Тема творчості Шевченка сьогодні актуальна як ніколи, наголосила на прес-конференції генеральна директорка театру Надія Бабич.
Класика, вона, взагалі ми то розуміємо ці всі постулати, класика вічна, да? Але коли ти бачиш, що відбувається на сцені, і чуєш ці наспіви, ти розумієш, що ну, це якісь люди реально з того світу, які передбачали людські відносини, розвиток світу на сто, двісті, триста, п'ятсот років наперед.
Автор опери, український композитор Олександр Родін згадує, спочатку не уявляв, як можна створити такий монументальний твір із невеликої поеми, але потім до композитора прийшла ідея.
Хай буде Катерина, хай буде вона драм-, ну, основною драматургійною лінією. Але ж Тарас Шевченко, він писав про народ і навіть про наше сьогодення.
Да.
І ця опера теж повинна бути і про народ, і про наше сьогодення. Тому я вирішив так, що там буде, це буде не тільки по Катерині, це буде по всій творчості Тараса Григоровича Шевченка.
Окрім самих творів Шевченка, хотілося показати українські народні традиції. Так в опері з'явився хор. Він бере участь практично у всіх сценах і є фактично однією з головних дійових осіб.
Це було, з одної сторони, було важко, а з другої сторони було дуже інтересно. Тому ми навіть не помітили, наскільки нам легко далася ця музика. Перш за все, тому що це наше українське. Ми, ми працюємо, я зрозумів, що ця опера, вона настільки наша, що е, я навіть не помітив, як ми це зробили.
Під час війни виникло багато технічних проблем, зокрема з костюмами. Їх до початку повномасштабного вторгнення Росії почали відшивати у Харкові.
Знайшли харківську партнерську фірму, а їх розбомбили. І знову ті костюми залишилися, кілометри тканин залишилися в Харкові. І я не знала, що, що на нас чекатимемо. Але харків'яни дуже мужні люди, вони зібралися навіть під бомбами, приїхали, коли вже ну, час минув, вже не розуміли, що далі робити. Дуже їх просили. Я їм облаштувала тут всі умови. Вони приїхали, працювали у нас, всі костюми готові.
Ще одна складність виникла через те, що в перші дні війни багато артисток поїхали за кордон, розповідає режисер-постановник Оксана Тараненко. Через це довелося трохи змінити виставу.
Багато роботи було зроблено вже, в принципі, взимку і в лютому, коли ми вже вийшли на фінішну пряму, і ми, напевно, сімдесят-сімдесят п'ять відсотків роботи зробили.
І тому, коли зараз повернулися в липні до репетицій, то ми згадували і переробляли дещо, і, і багато нового створювали.
Незважаючи на всі перешкоди, які спершу поставила пандемія, а тепер війна, спектакль нарешті побачить глядач. сімнадцятого та вісімнадцятого вересня в Одеському оперному театрі відбудуться прем'єрні покази.
Ми будемо відчувати, що ми робимо абсолютно непересічну справу. І ця наша заявка свідчить про те, що це дійсно культурний фронт. Ми не можемо воювати, ми не можемо брати там зброю в руки, але ми робимо все те, щоб активніше, активніше світ переконувати в тому, що ми праві і що за нами свобода і європейський шлях.
Прем'єра Катерини відкриє сьомий міжнародний фестиваль мистецтв «Оксамитовий сезон» в Одеській опері.